Ви на каналі RVN, і в цьому відео ви побачите таке: Жозе Моуріньо може очолити ПСЖ, новий власник Манчестер Юнайтед, Павелка відсторонили від посади та багато інших цікавих новин. Ну що, починаємо. Після чемпіонату світу не найкращим чином виглядає чинний чемпіон Франції ПСЖ, який програв три останні матчі поспіль. Раніше вже була інформація, що наставник ПСЖ Крістоф Гальтьє, якщо йому не вдасться налагодити ситуацію, може бути звільнений найближчим часом. У п'ятницю з'явилася інформація щодо його наступника, яким може стати Жозе Моуріньо. Спортивний директор парижан Луїш Кампуш давно є шанувальником португальця та хотів би бачити його в команді. Щодо Роми, яку нині очолює особливий, то вони можуть відпустити коуча за рік до кінця контракту, оскільки власники римлян та парижан перебувають у дружніх відносинах. Сім'я Глейзерів незабаром може продати манкунянський клуб. Поки є два охочих, які офіційно заявили про свої наміри. Дедлайн подачі заявок був до 17 лютого включно. Офіційну пропозицію щодо придбання 100% акцій МЮ зробив Джим Реткліф, стверджує The Athletic. Він є одним із найбагатших людей Англії та з дитинства вболіває за червоних дьяволів. 70-річний бізнесмен є головою хімічної компанії, яка вже має у своїй власності французьку Ніцу, швейцарську Лозану та івуарійський Расінг. Реткліф також пов'язаний з велосипедним спортом та Формулою 1. Конкурентом британця буде катарський шейх Ясім бін Хамад Аль-Тані, який є головою правління Qatar Islamic Bank. Компанія теж офіційно заявила про наміри щодо купівлі МЮ. За неофіційною інформацією, мільярдер запропонував 4,5 мільярди євро. Шейх особисто підтвердив свою заявку на придбання 100% акцій Манчестер Юнайтед. Він планує повернути клубу його колишню славу як на полі, так і за його межами. Перш за все, намагатиметься знову зробити фанатів центром МЮ. Пропозиція не передбачає кредитів. Фонд планує інвестувати у футбольні команди, тренувальну базу, стадіон, розширення інфраструктури, спільноти, які підтримують клуб, та покращення досвіду уболівальників. Про це повідомляє прес-служба шейха. Андрія Павелка тимчасово відсторонили з посади президента УАФ. Про це у п'ятницю повідомив журналіст Константин Андріюк. Незабаром відбулося спростування від Української асоціації футболу. У заяві сказано, що Андрій Павелко продовжить керування УАФ до закінчення апеляційного розгляду, який було подано відразу після рішення суду. Українець Віктор Циганков утретє в сезоні з'явився на полі у складі свого нового клубу – іспанської Жирони, відзначившись при цьому дебютними результативними діями за цю команду – голом та асистом. Гра українця була високо оцінена у ЗМІ та вболівальниками. Сама ж Жирона оголосила Циганкова найкращим гравцем матчу з Альмерією. Про це повідомляється у твіттері клубу.
Офіційний сайт Олімпіакоса повідомив, що Марсело покинув команду. Грецький клуб інформує, що контракт був розірваний за згодою сторін. Угода між 34-річним бразильцем та клубом була розрахована до кінця поточної кампанії з можливістю пролонгації ще на один сезон. Нагадаємо, захисник перейшов в Олімпіакос на початку цього сезону. У складі червоно-білих Марсело провів 10 поєдинків та записав на свій рахунок 3 голи. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі в Instagram та Телеграм. Посилання на них є в описі відео. Якщо ви додивилися до цього моменту і вам все подобається, то підтримайте наш канал на Patreon. Ми будемо вам дуже вдячні. Посилання на Patreon в описі відео. Напишіть нам у коментарях, як вам цей випуск. Нам буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Нам буде приємно.